Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Ми вже сьогодні відкопались. Був гарний коп. На відео все побачите. Так що запрошую до перегляду, запасайтесь вкусняшечкою. І гайда дивитись, вибачайте за вітер. Все, погнали, є цікаві знахідки. Є, друзі, перша знахідочка в камрада. Знаходить царську монетку. Коротше, що прикольно, напевно, якась деньга.
Ну, щось велике для
Щось, а може й велика. Ну, коротше, якось так, а ну бери її. Три, що там получиться. Що з неї вийде.
Деньга.
Деньга, да.
Але велика, диви яка.
Ну, велика, да.
1731.
Ось така, друзі, деньга попадається. Це зачотик, лайкосик. Дивимось далі. Так, глядачі, є знахідочка. Дивіться. Ну, зараз вона не протерта. Ароматниця відеречка, от камрад підказує. Коротше, такий амулетик. Це по якому періоду воно?
ЧК, КР.
ЧК, КР, коротше, десь з тих часів. Ну, зараз, типу, воно не видно, але в кінці, да, покажемо, що воно, як воно.
Почистим.
Коротше, вітаємо, ставимо лайкос, дивимось далі. Коп продовжується. Так, глядачі, є ще знахідочка. Ще знаходимо таку от одну ароматничку відеречко, ось видно. Бачите? Це вже поменше і це вже вона латунна виходить. Ну, отакий от період. Ставимо лайкоси, дивимось далі. Так, друзі, в камрада знахідочка, ну давай розпаковочку роби. Ну, каже, що стерчить, схоже на наконечник. Да, це саме він нак, друзі, попадається. Ну, ще один камрад знайшов. Ну, вже є, дивіться. Ну, прикольний такий. Прикольний нак попадається. Ну, зараз ми його ближче покажемо. Ось така от красива штучка, друзі. Дивимось далі, можливо, будуть ще цікаві знахідки. Глядачі, проміжні знахідочки, ще в камрада от нак теж попадається. Коротше, якось так, будемо копати далі. Дивимось. Так, друзі, попадається спиночка фібули. Поки що якось так, але все ж таки лізуть стародавні знахідочки. Будемо ходити, будемо копати. Поїхали. Ось такий, друзі, він коп по ЧК, всякі обломочки, ось дивіться, що з їхнього періоду попадається. Таке обломочки фібул, накінечники.
От. Переїхали тут на друге поле. Сьогодні по старовині думаємо покопати. Тому якось так. Ну, ось знайшов щось їхнє, але таке. Це тільки, тільки обломочок. Камрад ще знайшов нака одного, ну не показував, в кінці покажу знахідки. А зараз от те, що я знаходжу, ось обломочок. Поки так, копаємо.
Динарики піднімав.
Так, друзі, проміжна знахідочка, дивіться, накладочка така от черняховської культури, наконечника підняв камрад. Коротше, такі знахідочки. І підказує мені, я теж не знімав, ну ще зазнімлю вам, підняв срібло. Ну, покажу пізніше. Якось так, копаємо далі. Так, друзі, дивіться, підняв отаку от, не знаю, що, вітер, вибачайте. Коротше, хлопці кажуть, срібло. Срібло якась така штуковина. Не знаю, що воно таке було. Але тим не менш це срібло. Чи якийсь образок був, чи якийсь амулетик. Ну воно срібло, друзі, срібне. Ну, срібельце є, це вже добре. Ще нам ходити годинки зо три, як мінімум. Тому я думаю, будуть знахідочки. Так що не перемикаємось, дивимось. Будемо копати, буду показувати цікаві знахідочки. Дивіться, друзі, візуальна знахідочка. Ціленьке прясельце. По ЧК. Цілесеньке, дивіться, гарне прясло. От, у мене ще не попадалось прясел, так як недавно копаю по такій культурі. В основному копав монітоси, це трошки почали займатися цією штуковиною. Ну, таке для колекції прясельце пойдет, пойдет. Забираю, йду далі. Ще знахідочка в камрада. Дивимося, така от. Це що це воно таке?
Накладка більше на тильник похожа, але хрен його знає.
Накладочка така. Вроді з позолотою тут легенько. Ну, його тут камера не передасть. Коротше, якийсь такий грибочок. Вон видніється.
Помить надо, може більш позолоту буде видно.
Видніється якась позолота. Тим не менш, знахідочка. Беремо, йдемо далі. Так, друзі, є знахідочка. Дивимось. Отака от пуговичка радянська. Гербик. Всі діла. Щас ще підбіжу до камрада. Кричав, що знайшов там фібулу. Побіжу, підснімлю. Якось так, погнали далі. Так, друзі, нарешті є динарик. Скільки переїхали, заїхали, камрадос під'їхав.
Метал.
І сходу ось такий динарик випадає, друзі. Дивимось. Дивимось. Ну, тут зараз не сильно побачите його.
Косу забери.
От. Отакий, хто знає, підказуйте в коментах. Ну, я, звісно, приїду, подивлюся, але там не менш, підказуйте, що воно. Таке, щоб люди бачили, що за динарик. Ну, прикольно, прикольно. Все ж таки сьогодні випадає гарна монетка. Лайкосик можна поставити за відос. Це вже знахідочка толкова, яку і можна показати у відосі. Тому продовжуємо далі. Погнали. Друзі, викопав ямочку. Ось знахідочка. Ну, не глибоко лежало. Ось така ось глибина. Щось попалося, монетос. Розпаковочка, дивимось. Тидинць. Тидинць. І що мені випадає? Щось випадає, друзі. Якийсь царьок. Цар. Ну, зараз промию, друзі. І покажу вам. Ну, щось цікавеньке. Щось цікавеньке. Ну, не знаю, состояние яке. Але дивіться, здорова монетосина випадає. Вибачайте за вітер. Ну, бачу формат Ніколая, напевно, трьошечка, либо п'ятачок. Щось з того плану. Зараз протру трошки, покажу вам. Ну, друзі, дивимося стан. Це 5 копійок. 1880 рік. П'ятачок, друзі. Ну, такий сохранчик, в принципі, польовий. Всі кромочки видно. Ну, як знахідочка, пойдет, пойдет. Такий копійдос. Здоровенний, здоровенний. Може бути. Мені це подобається. Ходимо далі. Так, друзі, є знахідочка в камрада. Вже він протер. Дивіться, яка фібулка випадає в нього. По черняхівській культурі. Дивимось. З голочкою ще. Така красива в патині. Короче, пойдет, да? Така штуковина. Їй років та й років. От. Така знахідочка, друзі. Черняхівська культура. Плащі защеплювали такими штуковинами, фібулами. Ну що ж, а ми двигаємось далі. Погнали. Друзі, зараз буде тестик динарика, дивимось. Штичок лопати. Зараз будемо заривати. Зараз в кульочок кину його. Так. А ну на його десь туди вкидуй. Так, динарик есть. Все, давай його туди.
І зараз будемо тестити.
На рубаш короче.
Та ні, став його тако, як нормально, типа він хорош.
Нормально він руба завжди стоїть.
Ні, хай нормально він лежить. Типа не руба, а так. Плашмя, да. Будемо вважати, що класно ліг. Зараз зариємо його. О. А штик лопати. Ну, зараз тестану Deus Light з блондинкою. Не бачить він його.
Бачить? Ти задовба там, блядь, глибина така.
Ну так.
Ще прибор ось.
А ну.
Ну так. Таке щось може, ну.
Та сунь прибора, то один одного включає.
Еле-еле. Я б, наверное.
А ну своїм тестани. Побачить він його.
Щас, ну. Одійдіть, бо він зараз кончиться.
Так, Nokta anfibio зараз. Побачимо, що він скаже по динаріку.
А ну, Макс, іди сюди.
Щас я ґрунт поставлю. Вже хоча б ходовий ґрунт.
Давай еквінокса сюди. Зараз будемо ще еквіноксом побачимо, чи візьме він, чи ні його. Поставив?
Да.
Так, Nokta anfibio. Чорним, да, б'є?
Змішаний. Ну, щас отключу.
Ну все одно, да, такий типу сигнальчик, ну чорний.
Ну, такий, як наконечник. Як наконечник.
Ну да, він лучше його бере. Так, зараз ждем. Minelab Equinox 800.
Та паузу поставте.
Та ні, без паузи, без паузи.
Та тут без приколів, тут всі заінтересовані.
Щоб без паузи було, все по чесноку.
Ну, що ще динарія по дорозі.
Та ще по дорозі динаріка зараз візьме. Зараз побачимо, що воно буде. Коротше, він заритий, всі діла. Зараз побачимо. Ну, попробувати треба буде на Деусі ґрунт додати і чуючку. Можливо, щось і зацепить. А ну,
Не, принципіально такий.
що воно каже?
Ти бачить? Ні?
Катушку треба нову.
Та викинь його.
Та ні, там катушка, руль такий, блядь, сука, важка.
А я бачу. Це ж у мене у мішки такі.
Коротше, якось так.
А яка глибина?
Ну, штик.
У мене як наконечника кидає вже.
А в мене еле-еле вибиває.
Ну це я такий сигнал, це на наконечники, якщо я знаю.
Ну, коротше, накручувати можна, але ходові,
Так само у мене, да.
Ну, чесно, якщо наконечники попадаються, я вже тоді знаю, що треба.
то якось так. Так, глядачі, огляд знахідочок. Дивіться, тут жменя накінечників. Тут те саме, деньга.
Тут динарик є. І скромненьке моє. Але зі сріблом, вроді, хлопці кажуть. Оцей ромбічок срібний. Тут теж фібулки. Ну, коротше, такий копчик здався, можна сказати. Знахідочки є. Якось так. Все, до побачення.
Блядь, болванки, принцесса золоту скажу, що за